Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І ми продовжуємо модернізувати цю Mazda M X п'ять. Давайте... Тобто, я забув сказати, в попередній серії ми тестували оцей двигун об'ємом один і п'ять. Ми його знімемо, замінимо ходову на більш кращу, щоб кращий розгін був. Для початку ходову просто модернізуємо, а потім зберемо двигун об'ємом один і вісім. Так що, не дивлячись на те, що взагалі звук не записується в грі, ну, він то по факту є, а от при записі його немає. І ще й без глушника була ця Mazda. Так що на цей раз ми глушник поставимо. Ну, головне не забутись його поставити. Підвіску ставимо в ній все саме найкраще. Так, зараз. Так, продовжуємо. Гальма більш кращі поставимо. Ну і давайте звичайні шістнадцяті поставимо. Не знаю які. Але давайте глянемо, які ми поставимо. Ну, давайте, наприклад, бі бі сі поставимо оці. Ставимо все. І давайте підрегулюємо її, щоб вона була більш жорсткіша, ця підвіска.
Щось вона туди-сюди, ця тачка. Ну, це швидше просто в грі такий, мабуть, баг, тому що це збірка. Офіційної версії немає, є лише збірки і версії різні цієї збірки. Так, тепер двигун збираємо. чотири циліндри, об'єм один і вісім. Так, ставимо оці Black Series. Ці дросельні заслонки ставимо. Ну, ми вже їх поставили. Ну, оцей випускний колектор, тому що ми робимо атмосферник. Трансмісію поставимо. Ну, ця нехай буде. Тепер у неї буде шість ступенів. Щоправда, ніч, фари засвітяться. Ну, як я говорив, вони засвітилися. Так, ми все поставили. Давайте подивимось. Потужність двісті тридцять сім коней та триста шістдесят момента. Так, оберти максимальні піднімаємо. дванадцять тисяч. Я прямо здивований. дванадцять тисяч обертів. Нічого собі. Та тихіше. Я не можу підрегулювати вали оці. Так, тепер подивимось на потужність. двісті шістдесят вісім коней та чотириста п'ять момента. Так, тепер підрегулюємо коробку передач.
І подивимось на графік. Ну, досить різкий. До семи тисяч. Давайте перевіримо. А, забув глушник поставити. Ну, давайте. Я не знаю, який поставимо глушник. Але не такий, як у моєї тої. Ні, не цей. Давайте цей поставимо. І підрегулюємо його так, щоб він якось краще виглядав. Та вперед видвигаємо його. Так, щось він. Щоб тра... Щоправда, трохи по розмірам він не підійшов. Давайте запустимо його. Ну і давайте проїдемось. Просто проїдемось. Погнали. Тихіше. Я ще не так підвіску підналаштував, що вона тряслася вся. Ну, як ви бачите, як вона трясеться. Погнали. два і вісім до сотні. Нічого собі. Оце жене. От після п'ятої вже якось важче. Мабуть, знову щось там намудрив я. Не так. А, є і шоста навіть передача. Так, давайте ще раз. П'яту та шосту передачу підналаштую. Ну, ось так десь буде. Погнали.
Їдьмо собі швидко, щоправда, це вже, можна так сказати, ранок. Знову трясеться. Бачите, як вона трясеться. Погнали. Знову два і вісім до сотні. І вісім і вісім до двохсот. Так, двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто. Ну, триста буде вже. Ну і справді триста. Давайте п'яту. В салоні трохи краще. Відчуємо цю атмосферу, коли за кермом я сижу. Нібито. двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста. Під триста вже. Ох, що за фігня відбувається? триста десять, триста двадцять, триста тридцять навіть. Нічого собі. Знову за триста їдемо. Ну, цей, можна так сказати, заїзд е, перевершив мої очікування. Щоправда, щось машинка трясеться. Але, але результат уже кращий. Щоправда, вже менше коней, двісті шістдесят чотири і чотириста один момент. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!